А, всім привіт, мої хороші! Хочу, по-перше, вам подякувати за ваші лайки, коментарі і цікавість до моїх відео. Мене це дуже мотивує, і це найприємніше, власне, в створенні контенту, це те, що ви, ви його дивитеся, вам він подобається, вам цікаво. І це, направду, дуже сильно мотивує мене знімати знову і знову. А сьогодні хочу обговорити з вами таку контроверсійну тему, як вживання алкоголю під час вагітності. А чому, чому я знімаю це відео? Загальною рекомендацією, яку дають лікарі в Україні під час вагітності вагітним жінкам, це що не існує безпечної дози алкоголю і алкоголь під час вагітності вживати категорично не можна. Це не так. І зараз за допомогою даних я доведу, що ця думка не є правдивою. Спочатку давайте розбиратися з тим, чому вживання алкоголю під час вагітності є шкідливим. А під час вживання алкоголю у людини, будь-якої людини, жінки, чоловіка, вагітної жінки, невагітної жінки, утворюється така сполука, як ацетальдегід. Ацетальдегід надзвичайно шкідливий токсин. Він є дуже, перепрошую за тавтологію, токсичним та шкідливим для тканин. І тому, і тому його накоплення в кровоплині є надзвичайно, надзвичайно небажаним ефектом. Зазвичай, якщо алкоголь вживати повільно, ацетальдегід метаболізується печінкою. Якщо так дуже грубо сказати, нейтралізується печінкою. А якщо вживати алкоголь дуже швидко або вживати його постійно, печінка не встигає метаболізувати ацетальдегід і він попадає в кровоплин. У вагітної жінки та плода кровоплин власне спільний. І тому, звісно, плацента не відфільтрує <laughs> велику кількість ацетальдегіду, і він потрапляє в кровоплин плода і чинить згубні, абсолютно згубні, має абсолютно згубні наслідки на тканини і розвиток плода. Вживання алкоголю під час вагітності приводить до так, так званого фетального алкогольного синдрому, що в майбутньому може виражатися в народженні дітей з низькою масою тіла. В майбутньому цих дітей це може бути зниження інтелекту, відповідне зниження ай к'ю, зниження здатності до соціалізації, це може бути, ну, тобто погане навчання, будь-які інтелектуальні проблеми, погана поведінка, затримка розвитку, ну, взагалі просто безліч-безліч як фізичних, так і психологічних проблем, але більше все-таки психічних проблем. А немає сумніву, що великі дози алкоголю дійсно призводять до всіх цих змін. Тому великі дози алкоголю заборонені під час вагітності категорично. І я вам покажу дослідження, які це довели. Давайте тепер розберемося, що ж таке, що таке великі дози, дози, малі дози, що це взагалі таке. А, тобто, що таке невживання алкоголю, це зрозуміло, я думаю. Тобто, якщо не вживати алкоголь, абсолютно ні. А далі, є низьке споживання алкоголю, це від одного до шести напоїв в тиждень. Помірне споживання алкоголю від шести до одинадцяти напоїв в тиждень і важке або надмірне споживання алкоголю більше одинадцяти напоїв на тиждень. Що таке напій? Також важливо це розуміти, що є напій. Напій – це один напій, тобто або одна доза, як <clears throat> вважати. Один напій – це сто двадцять п'ять мілілітрів вина, триста п'ятдесят мілілітрів пива або тридцять мілілітрів а, важкого алкоголю, міцного, міцного алкоголю. Так, міцного, це правильне слово, міцного. А, я не знаю, це вже, це вже не доказова медицина, а моя думка з приводу міцного алкоголю. А, можливо, навіть тридцять мілілітрів не варто вживати через те, що дійсно з міцного алкоголю ацетальдегід може метаболізуватися повільніше. Ну, але це трошки відступ від теми. Я думаю, що зараз зрозуміло, в принципі, що означає, що означають ці дозування і що означає надмірне, над, ем, що означає низьке, помірне і надмірне вживання алкоголю. Так, треба трошки перепочити. Створення відео, направду, це такий дуже енергоресурсно і тайм-затратний процес, що, власне, я не думала, що створення YouTube каналу, на створення YouTube каналу треба буде покласти стільки зусиль. Але я повторюся, що я дуже сильно мотивована тим, що вам подобається, ви лайкаєте і коментуєте, тому я точно буду продовжувати. І взагалі я вважаю, що моя мета по життю – це нести знання про здоров'я, робити людей більш освіченими про своє здоров'я Тому, тому так, як би складно не було, я буду продовжувати. Так от, ми з вами розібрали, що таке помірне, легке і надмірне споживання алкоголю. А, я ще не сказала про запій. Запій – це одинадцять, одинадцять і більше декілька, декілька днів підряд. Отже, тут зрозуміло. Тепер давайте розберемося з тим, які є, які є власне види досліджень, які є дані. Скажу зараз лише про ті, ті види досліджень, про які буду згадувати в цих відео. Взагалі, ви знаєте, що, ну, мабуть, знаєте, я думаю, ви вже давно зі мною, хто тут, хто в Інстаграмі, що о, найточнішими, ну, взагалі най-найточнішими є метааналізи і рев'ю, які об'єднують це, це е, вершина, вершина доказовості, доказової піраміди, які об'єднують декілька досліджень і видають нам якби е, короткий зріз з того, що було в цих дослідженнях. Треба попити. Вот. А, на другому місці це рандомізовані дослідження. Що значить рандомізовані дослідження? Це коли ми, як дослідники, беремо дві групи жінок. Ну да, ми про жінок сьогодні говоримо, власне. І одним жінкам даємо це, а іншим жінкам не даємо це. І тоді ми їх порівнюємо. І ми знаємо, ми зважили ці групи і знаємо, що вони абсолютно рівні по всіх показниках. І тільки оце, що ми їм даємо або не даємо, впливає на то, що ми досліджуємо. А, уявіть собі етичну комісію, яка бере, <laughs> яка дозволяє дослідження, в якому ми беремо вагітних жінок і одній групі даємо одинадцять дрінків на тиждень алкоголю, а іншій не даємо. Ну, звісно, та, я жартую. Звісно, таких досліджень в світі не існує і ніяка етична комісія, здоровий глузд і взагалі, я не знаю, все на світі, а, нічого би не дозволило мати нам такі дослідження, тому таку, таку дейту, таку, такі дані ми отримати, звісно, не можемо. Що ми робимо в цьому випадку? Ми йдемо до даних спостереження, observational data, да, тобто те, де ми можемо спостерігати. Враховуючи, що предмет нашого дослідження зараз, те, що ми говоримо сьогодні в цьому відео, це вплив алкоголю на те, що відбувається з дітьми, так, в майбутньому, то це мають бути так звані лонгітюдні дослідження. Це дослідження, в яких ми спостерігаємо, увага, це дуже важливо, одних і тих самих людей протягом тривалого проміжку часу, тобто довго. Long life.
А, вот. Власне, про такі дослідження сьогодні я і буду говорити. І так, перше дослідження. В світі існує насправді таких от reliable, достовірних досліджень про вплив алкоголю на е, стан дітей, вплив вживання алкоголю матерями під час вагітності на психічний стан дітей. Їх направду в світі дуже небагато, досліджень, яким дійсно можна довіряти. Я сьогодні буду говорити про три найважливіші дослідження, які, власне, революційні в цій темі, і одне дослідження, яке важливе, але з деякими там нюансами. Отже, почну я з першого такого дослідження. Перше таке дослідження, ну, перше дослідження, на дані якого ми можемо спиратися. Вийшло в дві тисячі дев'ятому році в журналі Pediatrics, це американський педіатричний журнал. І, власне, в цьому дослідженні я говорила про те, що я, я покажу вам дослідження, в яких був показаний, показаний вплив, згубний вплив вживання алкоголю в великих дозах на розвиток дітей. В цьому дослідженні було встановлено наступне. Взагалі, що шукали? Шукали зв'язок між вживанням алкоголю і а, порушенням мови у дітей в два роки. Тобто, як діти розмовляють в два роки. Так от, в цьому дослідженні, от я показую зараз е, <clears throat> фінальну табличку з результатами. А, <laughs> і це, і це, про це треба також, мабуть, зараз сказати. Чому, ну от, чому, чому ви отримуєте такі рекомендації від, від своїх лікарів? Та? Тому що, прочитавши абстракт, заголовок і абстракт, це одне, можна там зрозуміти одне. А коли ви йдете в методи, і коли ви розумієте, що написано в цій табличці, в цих цифрах, і ви розумієте, що таке взагалі той О Р Р Р <laughs> або довірчі інтервали, вам направду простіше розуміти, що написано в дослідженні. Але, ну, на жаль, на жаль, в медичному інституті цього не вчать. Хоча цьому має бути прям присвячений окремий курс. Ну, менше з тим. Як ви бачите, я, я тут виділила, що в цьому дослідженні було виявлено наступне, що надмірне вживання алкоголю веде до великих проблем з встановленням мови і з мовою у дітей у віці двох років. На відміну від цього, дослідники не знайшли жодного, жодного зв'язку з порушеннями мови у дітей в віці двох років у матерів, які вживали невелику кількість, тобто в яких було низьке споживання або помірне споживання алкоголю. А, ну тут, до речі, ще така е, цікава штука, що в групі, групі помірного споживання там взагалі кращі результати були. Я не закликаю вас помірно споживати, просто, просто цікаво. Ну, дослідники прийшли в висновках до того, що просто немає зв'язку з порушеннями мови у дітей е, надмірно, помірного і низького споживання алкоголю, тобто до шести дрінків на тиждень. Наступне дослідження, яке я просто обожнюю, воно дуже правильне. По-перше, це дослідження з Австралії. <laughs> Австралія – одна з тих країн, в яких лікарі не обмежують споживання алкоголю у вагітних, тобто не забороняють. І ґрунтуються на даних, і дають їм такі дані, які я вам даю зараз, а не якусь нісенітницю. А, так от, це, в цьому дослідженні приймали участь три тисячі жінок. Що я дуже люблю в цьому дослідженні, що в ньому жінок про вживання алкоголю питали під час вагітності. Тобто не після вагітності, коли ви вже народили, у вас на руках дитина, і ви там намагаєтеся згадати, коли ж то я вживала той алкоголь, чи я його вживала, чи не вживала, і скільки я його вживала. Направду, більше жінок цього вже пам'ятати не будете. Не буде. <laughs> А в цьому дослідженні жінок питали на вісімнадцятому і тридцять четвертому тижнях вагітності. І потім спостерігали їхніх дітей, починаючи від двох років і закінчуючи віком чотирнадцяти років. Жінки були поділені на чотири групи. Ті, які взагалі не вживали алкоголь, які вживали алкоголь інколи, а, тобто до одного, одного, ем, однієї дози алкоголю на добу, в тиждень, я перепрошую. А, далі, а, легке споживання алкоголю від двох до шести дрінків на тиждень, далі помірне споживання сім-десять і надмірне одинадцять і більше. В цьому дослідженні було показано, що надмірне споживання алкоголю дійсно призводить до порушень з поведі-, в поведінці дітей в будь-якому віці. А от змін в поведінці, ніяких змін взагалі в поведінці дітей в, у жінок, які споживали час від часу, тобто приблизно один, один дрінк на тиждень, або на низьке спожи-, у жінок з низьким споживанням взагалі виявлено не було. Тобто ніяких зв'язків зі зміною поведінки у жінок, які споживали мало або помірно, не було. Друге дослідження. Далі. Третє дослідження. Є велике занепокоєння, що одним з великих занепокоєнь в споживанні алкоголю під час вагітності є зниження ай к'ю у дітей і їхньої здатності до навчання, здатності сприймати інформацію, здатності сісти і читати і так далі. Друге, третє дослідження важливе, про яке я зараз говорю, воно зараз на екрані. Це дослідження якраз таки все це і вивчало. В цьому дослідженні а, було, приймало участь сім тисяч двісті вагітних жінок. І також їх дітей оцінювали у віці до чотирнадцяти років декілька разів. два, п'ять, сім чи дев'ять, я забула, і чотирнадцять років. І міряли їхній ай к'ю по тестах, по тестах Равена, такий дуже розповсюджений тест, і здатність до навчання. Це, це дослідження так само не виявило жодного зв'язку з зниженням інтелекту у дітей, народжених від матерів, які вживали, яких було низьке або помірне вживання алкоголю. Але вони тут трошки по-іншому, правда, поділили. В них були невживачі, потім ті, які вживали менше половини келиха на день, ті, які вживали половину один келих на день, і ті, які вживали більше одного келиха на день. Так от вони виявили, що жінки, у жінок, які вживали під час вагітності до одного келиха на день, у їх дітей не було жодних проблем з інтелектом. Так, це останнє таке от дослідження, яке би підтверджувало мої слова. Правда, є ще одне дослідження, про яке я хотіла би згадати. Це ж, це дослідження також було опубліковано в журналі Pediatrics. А, і це дослідження виявило, що навіть легке споживання алкоголю може призводити до проблем з психікою. Так, там дійсно були тяжкі, а, помірні і тяжкі психічні розлади у дітей, а, такі як відсторонення, а, неконтрольована поведінка.
А, і ви сказали би тут ба-ба-бам, такі да, є такі дослідження, які це показують. І я спочатку, коли натрапила на це дослідження, я також здивувалася і думаю, ну все, теорія моя пропала, австралійські і європейські лікарі фуфло, споживати алкоголь все ж таки не можна. А, і тут я зрозуміла, <laughs> що в групі жінок, які споживали low та moderate споживання, тобто низьке і помірне споживання алкоголю, майже половина цієї групи вживали кокаїн. І чому дослідники не пов'язали, власне, вживання кокаїну з поганою поведінкою у дітей, а пов'язали з цим алкоголь? Ну, власне, ви розумієте безглуздість цього дослідження, там жінки палили, вживали алкоголь, були асоціальними і так далі. Взагалі, де вони їх взяли, я не знаю. Ну, власне. Вот. Чому? Тобто тепер ми зрозуміли, що в, в світі не існує даних про те, що споживання до одинадцяти дрінків на ем, тиждень, так, дрінки, пам'ятаємо, що це, не веде до будь-яких порушень е, у плода і не веде до будь-яких змін в поведінці, інтелекті або інших вадах розвитку у дітей у віці до чотирнадцяти років. Це дані, якими ми зараз можемо оперувати. Чому дані інтерпретуються по-різному і чому все ж таки з'являються якісь дивні рекомендації? Є декілька, декілька на це причин. Перша причина – це все ж таки надмірна, надмірна інтерпретація. Тобто, коли ми а, не по фактах інтерпретуємо, а дуже загально. І от знайшли там, що типу важке споживання веде до таких-то, таких-то проблем. А, екстраполізували на все і зробили висновок. Взагалі, вживання алкоголю веде до таких-то проблем. Все, крапка. Друге, це те, що лікарі не читають методи, не розуміють взагалі, що ці показники значать. Це не буду коментувати, це погано, не знаю, що з цим робити. І третє, це те, що деякі лікарі, багато лікарів, думають, що якщо жінці дозволити випити один келих вина на тиждень, то там, де один, там буде три, і п'ять, і шість, і так далі, і взагалі буде пити, і на що таке, краще я скажу, що взагалі не можна, безпечної дози не існує, бла-бла-бла. От я категорично проти цього. Я категорично проти зневаги до інтелекту вагітної жінки. Я категорично проти маніпуляції вагітними жінками як тваринами.
Е, жінка має сама вирішити, як їй бути, володіючи даними. Чи вона хоче випити один келих вина на тиждень після важкого робочого дня? Так, вагітні жінки інколи працюють. Або стресу, або ще щось, чи вона не хоче вживати алкоголь, але вона має бути ознайомлена з всіми даними. А це те, за що, за що я, власне, власне борюся. Це моя просвітницька робота. А, знаєте, минулого року в Україні була така кампанія від Всесвітньої організації охорони здоров'я, яка називалася «Невинна вагітність». Від одної назви мене тіпає, якщо чесно. Але коли я про це почула, я дуже розізлилася. Тому що, по-перше, це те, що я вже озвучила, що не можна маніпуля... маніпулювати вагітними жінками. Це, це непорядно, це дуже непорядно. По-друге, Всесвітня організація охорони здоров'я витрачає кошти на якісь абсолютно безглузді речі. А чому вони провели цю кампанію? Спираючись на дані дослідження, увага, дві тисячі дванадцятого року, що в Україні нібито вагітні жінки багато споживають алкоголю. Де там багато і що таке багато взагалі немає в цьому дослідженні. дві тисячі дванадцятого року, майже десять років тому дослідженню. І вони от згадали, що давайте зараз популяризувати. А, я, мене обурює таке нецільове використання коштів. Ну, отак от для вашого загального розуміння, от, а, принти оці на футболках лікарів в, цьо, в цій кампанії, а, їх зобразила відома художниця. І на цю кампанію було витрачено сотні тисяч гривень, які можна було витратити на дійсно, дійсно важливі речі. Збільшити доступ до медичної допомоги в селах, придбати швидкі допомоги, забезпечити сімейних лікарів додатковим еквіпментом, а не то бідний сімейний лікар з одним нещасним апаратом для вимірювання тиску ходить по трьох селах на велосипеді по грязюці. А, а вони друкують на футболках. Ну, серйозно? Власне, мене обурю, обурює, обурює без, обурюють безглузді речі. І я хочу, щоб просто ви були настільки, настільки розумними, володіли всіма-всіма даними і потім самі робили висновки, робити вам це чи не робити вам це. Тому що е, Ніколи не дозволяйте маніпулювати собою і ніколи не дозволяйте а, комусь впливати на ваше рішення, тому що це ваше тіло, воно у вас одне, і тільки ви єдина людина, яка за нього відповідальна. Дякую, що прослухали цей е, спіч, може в, як, в якійсь частині трошки емоційний. Наперед вам дякую за лайки, коментарі, розповсюдження цього відео. Е, зустрінемося на каналі.